Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні розповім про санкції для українців за кордоном, які не стануть на військовий облік. Як повідомив член оборонного комітету Верховної Ради і депутат Вадим Івченко, особи повинні стати на військовий облік після прийняття нового законопроекту в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вони цього не зроблять, до них будуть певні санкції. Що це за санкції? Одна із них – це обмеження в консульських послугах. А саме, не будуть надаватися консульські послуги. Наприклад, не продовжать закордонний паспорт, не посвідчать довіреність. Але не все так погано, тому що, наприклад, ту ж саму довіреність українець за кордоном в Німеччині він може посвідчити у німецького нотаріуса, проставити апостиль, і таким чином його інтереси будуть представляти на території України абсолютно законно. Тому питання довірчих послуг на території України, його можна обійти. Друга санкція, про яку сказав Вадим Івченко, це те, що банки також можуть просити підтвердження усієї ідентифікації, да, що чоловік пройшов ідентифікацію. І якщо людина не надасть даний документ, то відповідним чином їй навіть можуть заблокувати банківський рахунок, банківську карту або ж не продовжити. Звичайно, не зрозуміло, як це буде корелюватися з банківським законодавством і положеннями про цивільний кодекс. Ми побачимо. От, і побачимо насправді, чи будуть банки запитувати дану інформацію, тому що фактично це втрата зі сторони банка величезної кількості клієнтів, що для банку в даному випадку дуже буде невигідно. Але е, треба дивитися, як це все буде по факту діяти. Єдине, що можу сказати від себе, це те, що після даного законопроекту відпаде взагалі будь-яке бажання у людей повертатися додому. Але не хвилюйтесь, друзі, підписуйтесь на мій канал, і ви будете знати все про законодавство в Україні за кордоном, і які, відповідно, існують прогалини в даному законодавстві, і як діяти в тій чи іншій ситуації. Знайте про ваші права в Україні та за кордоном. З повагою, ваш адвокат Демченко.